Друзі, вітаю усіх. На жаль, є погана новина, дуже погана, з якою я хочу з вами поділитися. Як ви вже знаєте, я взяв бабусю на довічне утримання, і я за нею дивлюся, і мені, мені допомагає мама. Ми цю бабусю взяли в дуже важкому стані, вона була. В неї були відморожені ноги, і вона дуже тяжко дихала. І ми її взяли і відвезли в лікарню, ми її помили. І в лікарні вона обстежилася, і нібито їй стало е, краще набагато. І ми взяли її до себе додому, і ми піклувалися, кормили її, е, лікували. І оце недавно їй стало дуже погано, їй стало дуже зле. І ми викликали швидку допомогу. І коли приїхала швидка допомога, вони її обстежили і кажуть, що їй треба знову лягати в лікарню бабусі, ось, щоб полікуватися. Але бабуся не захотіла їхати в лікарню, бо вона боїться уколів, вона боїться лікарів. Ось. І ми питаємося якось, е, ну, домовитися з бабусею, щоб вона поїхала в лікарню, тому що їй дуже час важко стало. Вона раніше сиділа, могла їсти, а зараз їй тяжко руку піднімати, щоб їсти. Їй зараз тяжко сидіти, вона в більшості вже лежить, тому що їй тяжко, вона падає на бік. Ось. Ми дуже сильно переживаємо і просимо, щоб ви нас підтримали в молитві за цю бабусю і щоб Бог її полікував. Ми знаємо, що їй дуже важко, їй дуже тяжко, і ми за неї дуже переживаємо. Буває, ночами не сп- не спимо, тому що вона теж ночами не може спати. Ми надіємося тільки на Божу милість. Вона нібито ще, знаєте, молода бабуся, їй тільки сімдесят два роки буде. Ще молода бабуся, але вона дуже в важкому стані. Вона була там в хаті своїй, якої немає, там нема в хаті води, там в хаті немає опалення. Уявіть собі, вона там жила. І ми не могли на це дивитися, і ми, як е, віруючі люди, ми її взяли до себе, і ми почали її лікувати. Нам лікар сімейний прописала ліки, і ми почали лікувати її. Їй ставало краще, краще, але згодом їй стало ставати погано. І ми викликали швидку допомогу, і швидка допомога приїхала. Хотіли взяти її в лікарню, але вона відмовилась. І ми просто просимо Бога, щоб він помилував її, щоб він її оздоровив, тому що ми не витримаємо, якщо її не стане. Тому що ми її полюбили, хоча це не наша рідна бабуся, але вона для нас стала як рідна бабуся, ми її полюбили. Я їй постійно вечором читаю книжки, співаю, на гітарі граю. Ось. Тому, друзі, прошу підтримати за бабусю в молитві, щоб Бог її полікував. Усім щиро дякую, хто долучається до спільної молитви. Усім дякую. І також прошу молитися за Україну, тому що е, кажуть, що завтра може бути наступ на Україну. Другий раз вони хочуть зробити наступ. І ми молимося, щоб Бог зберіг Україну, тому що так само є насторога, дуже велика насторога, що ворог може піти ще сюди. І ми молимося, щоб Бог зберіг наш край, зберіг наших воїнів, які зараз захищають нашу країну, щоб помилував всіх нас і дав нам сили витримати цю війну, тому що я знаю, що дуже багато вдовиць, дуже багато дітей лишилося без батьків. Я розумію, що дуже тяжко, ми важкий час живемо. І просто прошу, щоб Бог полікував їхні серця, тих матерів, які залишилися без батьків, без своїх чоловіків, і також жінок, які лишилися без своїх чоловіків, щоб Бог їх полікував, і також, щоб Бог став за заступ за дітей, які зараз в полоні, за жінок, матерів, за чоловіків, які зараз в полоні, щоб Бог їх визволив, щоб змилувався над нами Господь. Розуміємо, що дуже важко для всіх. Друзі, я зараз іду, я був в церкві, був на служінні, зараз іду додому. І знаєте, іду і переживаю за бабусю, тому що мама з нею зараз сидить, і бабусі дуже погано сьогодні було. І ми просимо, щоб Бог її помилував, щоб дав їй здоров'я, тому що ми за неї дуже переживаємо. Вона для нас стала, знаєте, як рідна бабуся. Всім дякую, хто підтримує цей канал, хто стежить за цим каналом, хто ставить вподобайку. Всім дякую українцям, хто підтримує мій контент, хоча він буває нецікавий, але я дякую за це.
Мені написав Валентин, що робити, якщо мама заставляє чистити зуби. Ну, я можу сказати тільки одне, що треба слухатися батьків, Валентин, тому що нас так Слово Боже навчає, щоб ми були покірні і слухняні батькам, а батьки, щоб нас, дітей, не дратували, там так і пише, щоб не роздражали дітей. Але знаєш, Валентин, що нам треба слухатися батьків, бо батьки нам ніколи не порадять на шкоду, тобто вони завжди нам бажають добра. Дивися, Валентин, якщо дуже довго не чистити зуби, то потім буде, будуть проблеми. Може бути пульпіт, може бути карієс, може, що хочеш може бути. Тому краще слухатися маму. Бо якщо не послухатися, то можна потім стоматолога потратити дуже багато коштів, щоб полікувати зуби. А лікування зубів зараз в Україні піднялися ціни, зараз дуже дорого. Холодно, дуже холодно. Я сам з, з Харкова. Е, я сам харківчанин. Ось. Зараз е, трошки пройду собак і розповім. Тут багато собак. Зараз, Валентин, я скажу, почекайте трошки. Тут собаки гавкають дуже голосно.
Так, Валентин, дивіться, я сам з Харкова. Я народився у Харкові. І в сімнадцять років я переїхав на Рівенщину. Зараз я е, проживаю в Рівенській області. Ось. Е, так як я з Харкова, то в більшості розмовляв на російській мові. Ось, і мені було важко перейти на українську мову. Але з трудом, з Божою допомогою я перейшов на українську мову. Ось, і зараз трошки ломано, як кажуть, суржиком балакаю, але балакаю, стараюсь балакати українською. А так все життя, з дитинства до сімнадцяти років, я балакав по російській мові. Тому що, як ви знаєте, в Харкові там більшість населення говорить на російській мові. Зараз, коли війна почалася, я не знаю, як там. Я надіюся, що там більшість вже на українській балакають. Але в той час, коли я там жив, там всі говорили на російській мові. Тому що від Харкова недалеко знаходиться Росія. Ви це самі знаєте і розумієте. Білгород, якщо не помиляюся, недалеко від Харкова. Да, тут же є фонарі. Бачу, бачу. Друзі, я прошу підтримати. Так, хто може, хто вміє, як молитися, підтримати, щоб Бог полікував нашу бабусю, яка нам стала дуже рідною. Вона зараз в важкому стані, і ми дуже сильно переживаємо за неї. Просто що, оте, що вона відмовляється від лікарні, їй треба в лікарню, ну, в лікарню ложитися, а вона відмовляється на обстеження, тому що вона боїться лікарів. Оце що проблема. Треба казати слава Богу, а не слава Росії. Хто це так пише? Треба писати слава Богу, тому що вся слава належить тільки Богу. Якби Бог не явив свою славу, славу і милість до нас, нас би нікого тут не було б на світі. Який праздник? Нема праздника зараз ніякого. Кіровоградська область. Ага, Валентин, села Липовенське. Липовен... Липовеньке. Я не знаю, Валентин, такого села. В Кіровоградській області ніколи в житті не був. Майже по всій Україні був. На Сумщині був, е, був е, ну, в Карпатах, скрізь був, тільки не був, що в Чернігові і не був в Одесі. Ось, і Кіровоградській області не був, а так тут скрізь був. Ну і, і в Вінницькій області не був. А так скрізь був, бо їздив по роботі, я ж різноробочим працював, будівельником працював. Ось. Фасади робив, їздив.
Але холодно. двадцять третє лютого. А що двадцять третього лютого? Фух. Так, друзі. Хочу вам відкрити маленьку таємницю. двадцять шостого лютого, запам'ятайте, двадцять шостого лютого в мене буде день народження. Не віриться, але ось так от. На, ще на один рік стаю не моложе, а старше. Трошки вже старію. Так. Як холодно. Я вже йду по льду. Я вже на, е, вийшов на річку і зараз йду по льду. Так, друзі, долучайтеся до прямої трансляції. Усім радий, хто дивиться зараз. Е, як я обіцяв, друзі, е, ремонт тієї хати бабусиної я буду знімати по можливості, і так само, коли буду там прибирати все, так само по можливості, тому що, самі розумієте, зараз дуже важко, зараз війна і тяжко заробити гроші. Тяжко заробити, і зараз виходить, що за що не візьмися, треба гроші. Скважину пробити, тому що там води немає, це гроші. Далі. Провести електрику, це гроші. Ого. Ого, почекайте, друзі, я тікаю звідси. Тут такі... Воно провалиться, слухайте. Нічого собі, що це було? Ого. Мене аж серце заколотало, друзі. Іду по льду, і льот як почав піді мною тріщати. Я давай на берег. Дуже, слухайте, ризиковано. Нічого собі. Фух. Це що холодно. Фух, мені аж страшно стало. Можна провалитися, і так тебе ніхто не побачить. Ага. Дивіться, світло провести, це треба гроші. Далі. Що далі? Кухню. Грубку треба зробити. Це теж гроші. А котла поставити на дрова, це теж гроші. Ну, за що не візьмися, це все гроші. Я надіюся, що війна закінчиться незабаром. Я надіюся, що буде можливість заробити гроші на хоч якийсь ремонт, щоб зробити там. Ось. Ти що, як холодно.
Друзі, підтримайте мене, мій канал. Хто може, підтримайте мій канал. Хто як може. Я буду дуже вам вдячний за любу допомогу. Навіть підтримка словами, підтримка молитвою — це теж є підтримка. Ось. Тому хто на що спроможний, то може допомогти моєму каналу, розвитку мого каналу, тому що я стараюся, знімаю відео, хоча більше затрат, чим успіху моїх відео. Але я не здаюся, я не опускаю руки. Надіюся, що вам буде цікаво. З кожним разом буду щось робити нове, щось знімати для вас нове. У мене є ідеї, але що поки що я їх не можу реалізувати, тому що зараз дуже бабусі погано, і ми зараз е, двадцять чотири на сім зараз сидимо з бабусею. Ось. Я зараз іду з церкви. Мама була з бабусею. Зараз маму поміняю, мама буде відпочивати, я буду з бабусею. Ось так от, друзі. Всім бажаю мирного неба. Хай Бог вас благословить всіх, укріпить, дасть надію на перемогу. Буду завершити свою трансляцію, тому що я вже, вже близько біля хати. Всім дякую, хто заходив. Будьте благословені Богом.